Диви, що знайшла. М? Це ж твої улюблені. Ти пам'ятаєш, як ти їх в дитинстві обожнювала?
Так. Ви їх мені ніколи не купляли, бо солодке шкідливо для зубів. Тому я їх.
Так, покажу налаштування. 32 плюс 5 ГБ. Камера працює добре. Задня і передня. Є різні ще програмки, є програма малювання трошки. Можна стилусом китайським саме. Можна пальцями малювати. От, ігри різні, TikTok і так далі. Покажу трошечки обзор. Стан його досить гарний. Ну, кому цікаво, пишіть. Зарядка в комплекті.